Воно. 2 тижні тому купив кран, дивіться, воно закрите. І ось воно сюди протікає. Це новий кран поставив. Просто з-під крану. От, воно закрито все. Якось воно відкриває само по собі і тече звідти, з-під цього крану. Натекло вже він. Все тут у воді все. Ось такий новий кран. Ось тут воно тече, ось
Корпусі.
Ну там тріщини
тут.
Воно тече із-за того, що картридж не тримає всередині.
немає.
Ну так це чия моя проблема?
Ну, звичайно, звісно, споживача.
Проблема споживача? Тобто ви продали несправний кран?
Ми продали справний, він у вас працював, розумієте?
Він працював 2 тижні і потік.
Працював. Він в процесі експлуатації із-за того. Я вам пояснюю, ви не хочете чути, чому, яка причина, чому воно не працює.
Він працював два тижні. Чому він не працює? Я у вас питаю.
Я розказую про те, що
Вона ж вже вам
Ну то поміняйте
вас не було.
три рази.
мені на справний. Поміняйте мені на справний. Якщо він у вас 2 тижні. Я кран купляв що на 2 тижні?
У вас там вже більше як 2 тижні.
А, ну да, 2 тижні і пару днів. Тобто він. Якби я ще не побачив це, якби я затопив сусідів.
Мужчина, треба дивіться, даже от я вам скажу, ви купили самий дешевий змішувач, от самий дешевий, реально.
Це ніхто не може побачити.
І ви розказуєте, що ми маємо ще відповідати за те, що ви затопили чи не затопили сусідів.
Так, <laughs> так кран же ж потік, ваш.
Коли людина купує самий дешевий смеситель, вона має розуміти, да, якби про те, що може з ним статися.
А, тобто я ще винен в цьому, да?
Звісно,
Я винен в цьому? Ну дайте я на вас зніму, які ви гарні.
ви не маєте права мене знімати. Я розкажу, і без мого дозволу ви не маєте права.
Маю право.
Почитайте спочатку закони, а тоді висловлюйте.
Ви маєте мені повернути несправний виріб.
Несправно забирайте, ви ж несправно хочете.
Ви маєте мені повернути справний або повернути кошти за нього. Тобто ви ізначально знали, що він поганий, то що б ви мені не сказали? Ну я маю покупляти кран кожні 2 тижні, по-вашому, да?
Мужчина, там не
Яка ще мене звинувачує в тому, що вони продали несправний виріб. Будь ласка, на Сінному ринку.